З нами на зв'язку член Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки України Тарас Котов. Пане Котов, доброго ранку.
Доброго ранку.
То що, майже вже почали працювати?
Ну, в залежності від того, з якої точки зору на це дивитися, тому що спочатку мало бути набрано 30% від загального штату, а загальний штат там він обмежений в законі 4 тисячами осіб.
Чи без майже почали?
А зараз ситуація така, що відповідно буде набрано лише 30% від центрального апарату. Тобто мова йде про те, що станом на 22 листопада було набрано 214 співробітників, що відповідно складає 30% від оціночного складу центрального апарату. Тому якби зараз такі підстави, щоб все-таки запуститись, начебто є. Але тут варто зазначити, що оскільки, як ми бачимо, конкурс відбувається, ну просто запустити БЕБ будь-якою ціною, то проблема полягає в тому, що, мабуть, не всі, хто хотів взяти участь у конкурсі, її взяли. Тобто, станом на зараз, коли було подано на оцих 214 співробітників набраних 392 кандидати, то 50% це були фіскали, 20% МВС, 5% ДБР і там ще 25% вони розподілялися між різними іншими, але фактично навколо державними посадами, ну, колишніми посадами тих, хто був аплікантами на БЕБ. Тому є якби така проблема, що, мабуть, те, що ми зараз отримаємо, воно все ж таки буде результатом поспіху, а не результатом довгої підготовки.
Ну, але в будь-якому разі запуститься, як я розумію, так? Ну, є якась дата, після якої...
Дедлайн?
Так, от, пане Тарасе, от ми, якщо хтось із нас, я або Тала, наприклад, завтра зранку не приходить на роботу, то теоретично хтось один може продовжити ефір.
Так, тихо.
А в Бюро економічної безпеки України така ж сама ситуація, якщо не набрали всіх, то ті, кого набрали, можуть почати працювати, чи ні?
Ну, насправді тут же ж мова йде суто про те, як це визначено в законі. Тобто там суто факт. Якщо в нас є факт, що ми набрали там 30% від відповідно штатного розпису, то можемо починати. Да? І можемо починати, це той лист, який направляє голова на там Кабмін, відповідно.
Угу.
А якщо ми кажемо про те, що ну, ці умови виконані, то фактично так. Але воно все ж таки точно спирається на питання будівлі, тому що це ж не питання суто приміщення, куди люди приходять на роботу. Там же ж є питання і доступу до лінії зв'язку, і там певна секретність тощо.
Дистанційна робота, пане Тарасе, карантин, дистанційна робота, всі по домівках працюють. А взагалі що робитимете, от коли перший день вийдете на роботу?
І чим відрізнятиметеся від фіскальної служби?
Так.
Ну, давайте так, ви, мабуть, я ж є членом Ради громадського контролю, тобто я є представником громадськості.
Ну, я розумію, не ви, але добре, що робитиме Бюро економічної безпеки?
І чим відрізняється?
Ну, насправді, наскільки я розумію, зараз вони матимуть довгий час на написання внутрішніх політик, документів тощо, тому що після запуску БЕБ має бути, згідно закону про БЕБ, прикінцевих положень, відбутися передача справ за вичерпним переліком статей, які БЕБ буде розслідувати. Тобто там все підряд, там акциз, азартні ігри, підроблення документів, несплата податків, доведення до банкрутства, маніпуляції з цінними паперами. Тобто там є величезна кількість справ, яка якимось чином має поїхати в БЕБ від, відповідно, фіскальної служби, від економічного департаменту СБУ і від там частково від МВС. Тому якби момент, коли вже от почнеться там саме робота-робота, тобто він буде ще пізніше, да, коли вже буде з зараз обраних 23 територіальних управлінь, там набраний певний склад. Тобто поки що буде просто цей весь старт, це документи, передача документів від інших органів і інші такі суто якби адміністративні речі.
Дякую.
Добре, дякуємо вам. Тарас Котов був з нами на прямому зв'язку.